Всім привіт, друзі! Сьогодні подивимось ще разочок з вами на скамчик. Ну, як ще разочок? Дамо йому ще один шанс. Не знаю, 100-й, 20-й, 50-й, якийсь, коротше, черговий. На сервері, який вам нещодавно кидав в спільноту, адмін вирішив провести івент. Побудував базу зі скарбами. Значить, яка винагорода? Пише: перше, гроші, дві скрині з грошима. Друге, ціла скриня з подарунками від адміна у кімнаті з ялинкою. Третє, додаткова винагорода 100 золотих тому, хто знайде та звільнить сніговика. Отак от. Слухай, ну цікаво. І ми вирішили піти подивитись. База знаходиться в ПВП-зоні, тому можемо очікувати ще й конкурентів у вигляді інших гравців. А тепер давайте подивимось, що з того вийшло.
Тут хвойник, хоча вон там прямо буде.
А, ну он, да, он пішло листя, це воно.
Ти думаєш?
Да. Я думаю, ми там, де треба. Он.
А ось ця прогалина, мабуть.
Да, оце ж я сюди і хотів. Це воно. Обережно міни можуть бути. Отут ми маємо вже вийти десь на сраку бази. Он воно попереду.
Не бачу упор.
Он, диви. От сюди йди. Он, бачиш?
А, ото?
Да, он вона.
Ну давай потихеньку тоді.
Це вже те, що нам треба. Так, стривай, я зніму цей акух всрати. Є контакт. Базюрочку ми знайшли. Так, ну пішли, спробуємо.
Як ти пам'ятаєш ці їбіня, блядь, які, блядь, це просто капець.
Так, дверцята ми з тобою знайшли. Це вже непогано.
Так. Я готовий, будемо йти від цього дерева.
Давай, біжи. Я дивлюсь на цей феєрверк. От від дерева прямо куди ти?
Коротше, я від дерева і буду прямо йти.
От прямо воно, бачиш, прямо. Давай, да, прямо пішов до дверей.
Ну, будемо знати, де я взірвусь, блядь.
А ну давай, розміновуй. А куди ти? Ти не туди, тобі лівіше треба. Лівіше, лівіше, лівіше.
Бачу, бачу.
О. Нема нічого, да, мін немає.
Ну, я дивлюсь, блядь.
А ну давай, підходь прямо впритик до цієї херні.
Тут може бути не міна, блядь, а якісь штирі, блядь.
Шипи можуть бути, да. Порожньо, да?
А ну давай тепер звідти по прямій до мене. Ти вже підійшов впритул до дверей?
Да, я перед дверями, я хочу глянути, які там замки.
Ти не подивишся, поки в тебе в руках немає відмички і викрутки.
Твою мать.
Воно не дасть тобі спробувати.
Так, коротше, я прямо зараз.
Біжи, біжи, прямо на мене біжи. Біжить, сіцьки трусяться. <laughs> Це капець. Так, готово, нормально. Добре, пішов.
Так, я піду вдягнусь і теж по цій жінки до тебе.
Давай. Сподіваюсь, ти просто... Ти не просто щасливий, що тебе не зачепило, а ти реально, коротше, цей... Мін тут немає. Так, ось воно. Ну, блять, йоп твою мать. <laughs> Міна, блять.
Таке. Ти взірвався, блядь, чого я не чую?
Да. Міна спрацювала.
А де?
Прям біля дверей.
Блядь, як ти її там знайшов?
Я везучий. Сподіваюсь, це єдина міночка, яку я знайду, бо я приколюся, якщо зараз ще одну знайду. Де вона там взялась, я в шоці. Єба, а куртку все, куртку вгатила, твою мать.
А в куртці що в тебе там було?
А, в куртці в мене якраз викрутки. Так, забираю Фенікс. Їжа, МРЄха. Ну, поїхали, спробую зламати. Срібло, поїхали. Ого.
І що там?
Шокери. Шокери на дверях.
Надо було резинові перчатки брати.
В машині є, да, але з собою нема.
Блядь, це Юрич, як мені тебе жалко, там їбаше тебе током.
Нормально, в рукавичках. В рукавичках можна.
Блядь, я дивлюсь на тебе, а треба по сторонам дивитися.
А, чуєш, а рукавички то не псуються.
Бах.
Не знаю, чи баг, чи він так навмисно зроблено.
Ну, не знаю. Скоріш за все, баг,
Так, один відкрив.
якщо вірить, що це скам.
Далі до діалог. Треба крутити цю хуйню.
А як її крутити?
Зараз спробую.
Це ж довго, блядь.
Ну, є таке.
А як, Саюрич, а як його ти відчиняєш?
Да просто підбираєш і все. Так, я від 500 пішов. 500 прокручу.
В смислі, як це 500?
Ну, ти.
Верхню 5, а потім нижній.
Ну, да, пішов оце по порядку. 501, 2, 3, 4 і пішов міняти.
Я взагалі не представляю, як, блядь, його можна взламати цей замок.
Відкрив. 538.
Ніхуя собі, як ти так, блядь, відкрив його? Sayur, ти, блядь,
<laughs> Пощастило. Так, поїхали. Наступний, знов діалог.
медвежатник, блядь.
Давай знов 500 спробуй, слухай. Може, він їх вручну виставляв?
Може, він їх просто покидав, блядь, сюди.
Ну, і таке може бути. Але тоді може бути повний рандом.
А я... А по замовчуванню.
Я, як правило, просто накидаю, я не виставляю.
Юрій, ну ти медвежатник, я це граю, блядь, з тобою і думаю, як проти тебе, блядь, грати.
Та елементарно.
<laughs> Елементарно, блядь. Ти, сука,
Ну, та таке, просто трошечки в цей більше часу за цим провів, де і все, тут нічого такого немає.
все відкриваєш, блядь.
Люди, он, які є, поняв, взагалі задрочують є, так ті за секунду ламають те, що я оце досі тут херньою займаюся. Ті вже давно пройшли вже треті двері, розумієш? Є такі скілові чуваки, які назадрочували так оцей взлом, що просто трендець. В них на оцю базу, не знаю, там одна сороковка пішла, і вони все вже взламали нахер. Я так не вмію. Я стільки не задротив за цією грою. Тут нічого особливого немає. Все діло в практиці, поняв? Типу, скільки ти просто часу провів. Якщо ти отак от будеш цілеспрямовано заходити і тренуватись, ну, типу, хоча б 2 годинки в день, типу, сів за тренажер і поклацав оце. Чисто м'язова пам'ять в тебе буде вироблятися, і рано чи пізно, якщо ти принцип відкриття розумієш, а ти його розумієш, якщо звичайні сейфи ламаєш там в поліцайках, то в принцип зрозуміло, як воно працює, то далі тільки практика.
Все одно, ну і треба вкачувати до максимуму цю фігню, бо,
Ну, по-любому, да, різниця дуже велика, якщо в тебе не вкачано, то це важко. Який би ти профі не був, то запаришся.
блядь, я навіть...
Так, 500, 600, 700 пройшов. А ну, вибирай цифру якусь. Давай сотку пройдемо, да? Чи що?
Да, хотів сказати з одинички.
Давай сотку.
А, ну, тоді ні.
Є, 121. Відкрито.
Ну, капець, блядь, Sayur, ну ти прям.
Так, я відходжу, давай, ти залітай туди.
Так, секунду. Я зараз все покидаю. Блядь, це що за банан? А, це я висрав банан, блядь.
<laughs>
<laughs> З бананом у сраці бігаю. Тому її везе, блядь, бачиш?
О, то воно, давай.
<laughs>
Тільки ти нормально продивляйся, а не так, що ти зараз зайдеш, поняв, як минулого разу. Чисто підходжу я, і я взлетів.
Ні, ну я зараз, мені ж треба відчинити двері і подивитись.
Да, відкрий і подивись там, да, є воно там, немає.
Так.
Сміливіше, ну. Опа.
Так. Тепер підожди, Саюрич. Я відбіжу трошки.
Я не бачу там нічого.
Не бачиш нічого?
Не бачу.
Може, отут стоїть, блядь, за цим як його.
Може, то тобі треба пройти всередину, поняв, і подивитись. Зачинити двері зсередини.
Так, тут ще одні двері і не зачинені.
Не зачинені?
Ні.
Відчиняй.
Ні. Так.
Так, відчинив там, да?
Я відчинив тут колючки, я їх знищую, підожди.
Бач, добре, що я вмер тоді, коротше, і переспавнився з сокирою. Все, що не робиться, все на краще.
Так, я тут ще дерево за...
Слухай, ну щось ніхто більше бажаючих нема, більше, я так розумію. Не претендують більше люди на нагороду.
Ну.
Ніхто щось більше не йде.
Оп, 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 оп. Так.
Що там?
Sayurич, тут клеймор є, стоїть, блядь, прямо за деревом. Я його зрубав, він не спрацював.
Угу.
Ну я за стінкою стою, блядь. Зараз, якщо ти зайдеш, то звідсіля його і не вистрелиш, мабуть, а може й достанеш ти його звідсіля.
Ну, зараз підійду, чекай.
В двері дивись, прямо напроти других дверей ти побачиш, де повинен приціл.
Так, стривай, ось двері. Ага, бачу. Ти заховався?
Та вроді за стінкою.
Зараз я його зніму, стривай.
Де він, мій хороший? Давай, пішов далі.
Так. Саюрич, тут ще один клеймор стоїть.
Оу.
Як же ж його знищить? Він прямо на цьому, на трикутнику над головою.
На трикутнику над головою?
Да.
А нам туди треба нагору йти?
Ні, так він спрацює, якщо ми до дверей підійдемо, він спрацює на нас.
А де він? А, отут, да?
Ось тут.
Угу.
Ось ти його побачиш, ось сюди він тут не працює. Підійди, подивись.
Це погано.
Вверху.
А за дверима нема, дивився?
Вверху на три. Там немає. Підожди, за дверима не гляну.
Почекай, почекай, не чіпай двері. За дверима нема. Так. Отут на горі, да?
Бачиш я? Да.
Ага.
А його нельзя якось розмінувати чи ні, блядь?
А, можна, але в мене навички немає. Тривай, зараз спробую.
Блядь.
Ну ось же він. Куди я влучаю, я не розумію. В бетон цей довбаний, я поняв, трошки вище треба. Все, зняли.
Ух, і ніхуя.
Нормально.
Єбануло, блядь.
Так, а ну-ка, ти тут туди заходив?
Ні, як же я туди зайду, блядь.
А ну давай.
Так, вроді чисто, блядь.
Нормально. Тоді йди одягайся і заходь сюди. Тільки двері за собою зачиняй і тримай двері на мушці, коротше. Куди ти пішов? Ух ти, блядь.
Та я хотів спригнуть, блядь, а ти.
Прикольно, так ти читериш, блядь. Слухай, так. Може реально ми зараз зверху пройдемо? Чуєш, це тема, а ну йди сюди.
Блядь.
Офігенна ідея. Іди сюди, залізай.
Та там як під. Там.
Диви, колючки, он вони, бачиш, стирчать через стіну з тієї сторони.
Ну.
Нам потрібно туди не чіплятись. Отак от заходь і обережно іди сюди. От в цей куточок. Залізь, тепер присідай. Присядь.
Ми ж.
І йди, я буду підстрибувати, а ти маєш зайти під мене, поняв? Щоб я на тебе застрибнув, щоб ти мене підсадив.
Поняв.
Давай, просувайся.
Давай.
Оп, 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 ще, ще трошечки. Так, ану, міняємось. Виштовхнув, сильно близько підійшов. А ти йди не впритул, не в стіну, а по діагоналі в кут. Бо ти мене в стіну впечатуєш. Отак от, да, в кут по діагоналі. Давай, йди, впирайся. О, стій, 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 не рухайся. А спробуй встати зараз.
Є контакт, да.
Є? Ну і що там на горі?
Ну, тепер я бачу, що в сусідніх кімнатах.
А, так там немає даху, що ли?
Ні, нема даху, я ж кажу, ти ж казав, що дощ іде, даху немає. В стінах. Ну, значить, диви, оцей коридор, ця стіна нікуди не йде. Тобто це її ламаєш, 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 проходиш далі, ще ламаєш, ще ламаєш, потім отут розвертаєшся, ідеш отсюди назад. І це що в нас? І це в нас тупічок. Оці двері нікуди не ведуть. А, це теж ще один вхід виходить тут поруч. Сусідня стіна. Це ти топнув? Ага.
Ну, може і я.
Так, що у нас отуточки? Тут нічого цікавого. Коротше, воно все отам надо. Так я зараз туди пройду, слухай. Я зараз туди спробую пройти.
А все одно виходить якось треба звідти.
А так через. Ти диви, воно ж вишка, поняв? Я ж на вишку можу залізти, а з вишки зістрибнути просто з бази нахер. Блять, ну тут би з третього, поняв, тут би ще підсадити. Отут не можу застрибнути.
Ну, третього у нас немає. Ми.
Ага, так, а якщо сюди? Сюди не пройду.
Може, тобі дерево там мішає?
Так а як я його зрубаю? Хоча ти знаєш, ану, знаєш що? В тебе є слоти за спиною ще?
У мене є сокира, блін, я тобі можу дати сокиру.
Стривай, давай я тобі скину оцю снайпу, вона мені тут не потрібна, щоб я, якщо там вмру нахер, щоб вона хоч залишилась. Бачиш її? А, не бачу, вона не туди дропнулась. Вона щось переді мною впала. Ану, оп. До тебе? Да, вона на підлозі впала, бач, вниз. А, поклади біля себе сокиру.
Ну.
Я, може, дотягнусь до неї. А куди ти йдеш? У мене твій персонаж завжди йде кудись.
Я не знаю, я стою на місці.
Дивно.
Бач, взяв сокиру.
Все, да, підібрав, дякую. Так, оце дерево заважає. Ну, давай, отак. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Пройшов. Так, пішов далі. Що мені оце дасть? Тут нічого, тут нічого. Отуди можу пройти і отак залізти на гору на саму. А на горі там теж можуть бути якісь міни, да, чи що воно там.
А там на горі що, ще щось є щось?
Я думаю, нам на гору конкретно треба.
Та мені кажеться, нам нахер не треба на гору. А що там в кімнатах?
Порожньо. Вони порожні.
Кімнати порожні.
Странно.
Так, дерево є. Пішли далі. Ага, і отут якісь бійниці є, слухай. Ну тут взагалі порожні кімнати, тут немає скрині. Скриня, вона ж там легка, слухай, вона буде. Вона ж цей. З грошима, я так розумію, має бути набита. Я не думаю, що вона буде багато важити.
Да, але як її виносити звідтіля, блядь, через...
Да в руки взяти. Блять, здох.
Єбать, Саюрич.
Міна була. Все, чекай, зараз прийду. Зараз заліземо ще раз. Як я її не побачив? Я аж сам дьорнувся. Прикинь, як воно мене налякало, падлюка.
Так.
Все, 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 не тарань мене вперед. Трохи назад відійди. А тепер вставай.
Так, секунду.
Назад, назад трохи. О, оп, оп, все, нормально.
Ну і де твої речі? На трупі повинні бути, блядь.
Мабуть, на трупі, да, я не бачу їх поки що.
Ні, вони на трупі, а тобі треба, блядь, труп розлутати.
Я труп не бачу. А, он труп лежить, да.
Що, внизу?
Ага.
То сука, блядь. Не могло воно там наверху забагуватися, блядь.
Та не кажи. Ну, зараз спробую. Якось до них дістатись. Не дістану. Ну, добре. Тоді давай хоч
Тут наверху прапор стоїть. Біля прапора.
подивлюсь, що там далі.
Може, якась бомба біля прапора, блядь, стоїть.
Може бути.
Самопальна. Вона якби, блядь, за бетоном чуть-чуть. От я її в приціл бачу.
А, ні, то сама ця, поняв, херня прапорна. То сама штука від прапора. Як її скажи? Ну, ти поняв.
Ні, та ні.
Да, я бачу, це дно прапора.
А, да?
Да, нормально, я на прапорі. Але куди далі?
Да, я тебе бачу. Так і я не знаю, куди, блядь.
Оце оці кімнати, мабуть. Оце воно отуточки.
Господи, щось таке намудрьоне, блядь.
А, ось скриня, стривай. Ось одна, а он друга.
Ти до неї не дотягуєшся, щоб взяти її?
Все, вона в руках, вона в руках. Я виношу її.
Ніхуй. Ніхрена собі, блядь.
Ти зіскочив, що ли? Саюрич.
Мікрофон зам'ютився, я щось розказую, все, я проліз.
Ти знаружі, що ли?
Да. Скриня в руках. Я її піднесу до тебе. Тут, до речі, я побачив одну цікаву дірочку. І ця дірочка, мені здається, дасть мені можливість розлутати свій труп. Якщо я в неї пролізу, звичайно. Слухай, офігенно.
Блядь, і в тій дірочці, мабуть, теж, блядь, стоїть якась хуйня.
Я впевнений, що там є міна, але ти знаєш, вона мені може навіть допомогти. З однієї простої причини. Якщо я ще раз вмру, той труп зникне і речі просто будуть падати. А речі я зможу підняти, поняв? Я просто труп не можу натиснути розлутати, а якщо там будуть валятись речі, то я їх через таб одягну.
Ну,
Да, оце, бач, ну, помилка цієї побудови в тому, що воно не цей.
без даху.
Да, якби був дах, то ти тут, ну, або взривом, або по-любому тільки оцією штукою. Скажи мені, як її, коротше. Ну, ти поняв. Або тільки взломом проходити.
Ну да.
Так, а от сюди як залізти? Тут же складніше. А нормально, нормально. Так, от цю бачу кімнату. От цій кімнаті по-любому є суперприз. Он вона кімната і ось вона кімната. Отут призи. Зрозуміло. Або отам.
А там їх теж не достанеш звідсіля, да? Зверху.
Ні, там треба по замкам проходити. Там в ті кімнати вони з дахами, поняв, зроблені. Ця на діалогу. Оп, взяв, іду. Іду. З цієї легше. Опа. Нормально. Сюди.
Але до якоїсь кімнати то не можна ж, блін, щоб не всі двері відкривати, а хоча б одні, блін.
Так, а вийти як? Я ж там потім отакі височені стіни, і мені все одно до кімнати тієї дверями проходити. Поняв, в чому фішка? Ну давай спробую.
А, ну да.
Давай хоча б зрозуміємо, в який. А ну підсади мене ще разочок. Повернусь за своїм тілом, подивлюсь, куди я зможу вийти з цієї сторони.
Секунду.
Так.
Вставай. Оп, є контакт, пішов.
Так.
Так, ось тут кімната перша. А, ну це не кімнатка. От там от під дахом є кімната. Зараз спробую хоча б просто подивитись, щоб розуміти, в яку сторону нам треба ламати і крутити йти це все. Таке враження, що тут звуки бажаться, чи чорт його знає. Я наче чиїсь кроки чую, але розумію, що то мої, поняв? Якесь воно глючне трохи. Тут взагалі просто глухий кут.
Тут то є така фігня. О, я в бункері ще замітив, блядь, що розсинхрон якийсь, блядь, того звуку, блядь.
Щось, да, воно якесь таке дурне.
Ти вроді стоїш, ішов, шов, я чую, що ти шагаєш, блядь. Потім, блядь, я зупинився, а шаги чиї, блядь.
І не кажи. Ти що, речі вщент похірячило, я не знаю, що тут. Це, ну, клеймор, да, я ж казав, що це клеймор так розриває нахер все. Кабзда.
Ну, і він ще поруч тебе був, ну.
Да, і щось мені воно тут познищувало нахер. Але проблема в тому, що я перше не бачу свою зброю.
Ну, і скрізь текстури могла вивалитися, блядь, наружу, блядь. Або в іншу кімнату в якусь, блядь.
Капець.
Ну ж коли зомбака розрубаєш, блядь, кістки, блядь, можуть бути, блядь, не на дворі, блядь.
Ну да.
То так же ж само і речі тут.
Ну, звідси я нікуди не можу вийти. Цікава срака. Ну, пішов сюди нижче тоді. Варіантів немає. Пішов під базу. Прийшов.
Блядь. <laughs>
Так і знав, що тут буде заміновано, але навіть взірвати не було все одно чим. Так, ну добре.
Блядь, заїв.
Зараз лечу, беремо скрині і тягнемо їх до тачки. Тут вже точно все знищилось. Так, одна відкрита.
Ну,
Давай другу. Поїхали. А, так а друга на діалогу. Готово.
все одно ти, блін, так
0,33. А ну-ка, так, дивимось металеву. В металеві, значить, 10, 100 тисяч грошей. І подаруночки, значить, диви. А ну-ка, давай. Оце в руки і. І що? А що з цим робити?
відчиняти їх треба.
Ні, оті відчиняються, а ота мале. Так, тут гівно якесь.
Розвернути.
Тут теж, ну, тут UMP-шка випала.
О, у мене UMP 45 теж.
Да, дві UMP-шки. А оцей маленький. Що з ним робити? Він не працює. Оцей.
Ні, повинен, як це не працює?
Ну, спробуй його розкрий.
Так, а я погляну ще оцю дерев'яну. В дерев'яній трошечки більше грошей і знов таки три подаруночки маємо. Дивимось, що там за подарунки. Оп. Глушак, ну, подарунки тут такі собі, знаєш.
Да, щось воно, блядь, не відкриває.
Воно раніше зброю давало. От я відкрив тут, типу, глушак на СВД, магазин на СВД. Таке собі насипало. Так, а з цим що? Акум і альтернатор. Отут у нас що? О! О! Оце мені вже до вподоби.
А що там?
Скарчика дістали. Оце вже щось. От цим я задоволений. Та ти що? От скар — це гарна нагорода. Ну, а гроші то таке, то вже закинемо собі потім на рахуночок. Ось такий в нас вийшов рейд. Як на мене, друзі, то івент був легкий. Була помилка, що не зробили дахи на будівлях, тоді прийшлось конкретно йти тільки взломом або підривати. Також погано, що не доєднались інші гравці. Я б не сказав, що це було пізно, це було з 9 вечора десь ми туди поїхали, плюс-мінус. Тобто, в принципі, час пік, але я розумію, що багатьох зараз вимикають світло, можливо, через це люди туди не приходили. Ну, а в цілому, задум мені сподобався, задум непоганий. Далі, я думаю, буде щось ще цікавіше від адміна. Тож доєднуйтесь, забігайте. Ну а на сьогодні все. Нехай щастить.